Офіс адвокатів Василя Ковташа. Ми завжди на вашому боці.
В ефірі денний випуск новин на телеканалі «Сфера». Про все, що відбулося у Рівному та області станом на цю мить, розповім я, Микола Брижицький. Вітаю. У Рівному внаслідок ДТП травмувалися 52-річний пішохід, житель міста Звягель та 9-річний пасажир легковика. Автопригода сталася напередодні на вулиці Київській. Відомо, що 50-річний керманич автомобіля БМВ виїхав за межі дорожньої частини на тротуар та здійснив наїзд на пішохода. Машина по інерції злетіла в кювет. 9-річного пасажира автомобіля госпіталізували у реанімацію з множинними травмами. Наразі дитина перебуває без свідомості. Пішохода також госпіталізували до лікарні, а нині перевели до медзакладу на Львівщині. Водій був у стані алкогольного сп'яніння. Розпочато досудове розслідування. У Вараському районі сталася пожежа у приватному будинку в селі Великий Жолуцьк. На місце оперативно прибули рятувальники. Під час ліквідації вогню в одній з кімнат виявили мертве тіло 67-річного чоловіка. Внаслідок пожежі знищено частину підлоги. Наразі причини та збитки встановлюються. У Рівному активно термомодернізують один з багатоквартирних будинків. Нові двері, вікна, утеплений фасад та регулятори теплопостачання, а в планах сонячні станції на даху. Як змінюється проживання мешканців будинку на Відінській, розповідаємо далі у сюжеті.
Будинок на Відінській 8А. З 2013-го тут активно займаються його термомодернізацією. Ольга, мешканка однієї з 29 квартир, розповідає, раніше проблем в будинку було багато.
Проблеми були спочатку, дуже холодно. В квартирі дуже холодно, у нас троє діток було, ми всі в куфайках, так, <laughs> було дуже холодно.
Після проведених робіт багатоповерхівці з утеплення фасаду, заміни вікон та батарей проживати стало набагато приємніше, ділиться жінка.
Дуже покращилось і оте світло набагато тепліше. Хочеш, та регулятори собі економ чи не економ.
Загалом в будинку вже провели низку заходів з покращення енергоефективності. Зокрема, у 2020 році у квартирах встановили розподілювачі та регулятори теплоносія. Завдяки ним кожен мешканець має можливість регулювати теплопостачання у кожній з кімнат.
Ми поставили нові батареї, поміняли радіатори нові і поставили розподілювачі. Це розподілювач, це як лічильник. Він показує, скільки набирає гілкокалорій, там, скільки там на протязі місяця знімають показники дистанційно і нам передають вже готові показники. Це Регулятор теплоносія. Тобто ми можемо його зменшувати, збільшувати, можемо зовсім перекривати.
На усі енергоефективні заходи було витрачено близько 2 мільйонів гривень. Фінансування проводилося спільно з мешканцями та міською владою, залучали також кредитні кошти. Зараз будинок продовжують термомодернізовувати, в планах встановлення сонячних станцій на даху.
Ми хочемо тут поставити сонячні панелі і теплові насоси для того, щоб постійно була гаряча вода. Ми розраховуємо, що гарячу воду буде мати по ціні холодної. Ми знаємо, що в липні підніметься знову в два рази електроенергія. От і буде дуже вигідно, коли ми будемо мати електроенергію від сонця.
Зараз проєкт на стадії планування та розрахунків. Фінансування буде здійснюватися за грантові кошти, власні кошти мешканців, а також з бюджету громади. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Техніка Рівненського ШЕУ працює на автошляхах громади. Вночі дороги обласного центру від снігу розчищали 8 одиниць техніки, ще 4 задіяли на тротуарах. Станом на ранок 2 одиниці спецтехніки працюють на автошляхах і 3 на тротуарах. Особливу увагу комунальники приділяють спускам та підйомам, зупинкам громадського транспорту, тротуарам та сходинкам. До слова, найвища висота снігового покриву на Рівненщині спостерігається у Дубенському районі – близько 10 сантиметрів. На метеостанції у Рівному висота снігу сьогодні сягає 6 сантиметрів, у Сарнах – 2 сантиметри. Чоловіку з Рівненщини повідомили про підозру через смертельну ДТП на Львівщині. Автопригода трапилась 8 грудня на трасі Київ-Чоп. 33-річний житель Рівненської області за кермом «Фольксвагена» збив пішохода на переході. 78-річний постраждалий від отриманих травм загинув на місці. Підозрюваного затримали та обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Слідчі дії тривають. Костопільські поліцейські затримали 39-річного збувача марихуани. Днями правоохоронці задокументували злочинну діяльність костопільчанина, який за 2000 гривень продав два пакетики наркотиків. Першу аналогічну закупку провели на початку листопада. Під час санкціонованого обшуку поліцейські виявили та вилучили ще три пакетики із марихуаною, ваги та пакетики для фасування. Зловмиснику повідомили про підозру. Йому може загрожувати до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна. У Рокитнівській громаді троє дорослих захворіли на ботулізм. Причиною отруєння став свинячий паштет домашнього приготування. Наразі проведено епідеміологічне розслідування та вживаються заходи для запобігання поширення хвороби.
Інспектори муніципальної варти виявили стихійне сміттєзвалище на провулку Робітничому у Рівному. Відомо, що дана земельна ділянка знаходиться у приватній власності. На відповідальну особу склали адмінпротокол та винесли припис із встановленим терміном виконання. У ветеранському просторі Рівненщини з'явиться 7 нових фахівців супроводу, які надаватимуть всебічну підтримку ветеранам та демобілізованим, допомагаючи у таких питаннях, як юридичні консультації, житлові питання та працевлаштування. В області вже є 11 таких посад, створених на рівні громад. Наразі це всі новини. Більше інформації про події, які відбуваються на Рівненщині, дізнавайтеся вже у вечірньому випуску на Сфері. Побачимось!